Здоровенькі були. Він повернувся. І повернувся не сам. Зараз ми побачимо, хто там. А повернувся до нас наш півник, який був приженихався пані Юлі в Чернівцях, відпрацював сезон і зараз він повернувся назад на рідні терени, в рідні обійми, додому. Ось такий наш півник. Півник породи Барбезьє повернувся до нас і повернувся він не сам. Бачили ви другу коробку. Зараз ми підемо глянемо, що твориться в цій другій коробці. Півник такий собі нівроку. Пані Юля його добре відгодувала. Масивний, потужний, двохрічний самець. Буде він у нас поки що жити в клітці, потім будемо думати, що далі з ним робити. До речі, навіть стяжечка ще є моя. О. Правда, красень. Ну, а в цій коробці у нас була не мотокоса, а ось така чорна з білими вушками краса. Це є півник Барбезьє від пані Юлі. Я скину зараз, тут прикріплю до відео скрін з каналу пані Юлі. Досить цікавий канал, там ви знайдете, пані Юля у нас різностороння. Вау, як він запіяв, бачите, він же зразу показав, хто вдома і господар. Пані Юлія різностороння людина, там ви побачите цікаве відео і про утримання, догляд за птицею, садом, городом, все, чого душа бажає. Ось цей півник у нас з польського яйця, пані Юля замовляла. І ми так по старій добрій дружбі домовились про те, що придбаємо в неї одного півника для влиття свіжої крові в породу Барбезьє. Ось, досить такий потужний півник. Він, ну, маю на увазі по вазі на лапках, як ви бачите, він високий, що не розмовляв з пані Юлією. Вона казала, коли він вилупився, але в мене ейфоріївський склеріз. І я послухав і забув. Ну, але він же у нас кукурікає. Правда? Злосний такий набормошений. А, тут легорн до нього, білий і чорний, і ніянь. Ну йди поїж, попий води, ти з дороги втомлений, потім будеш показувати, хто там і господар. Ось така краса чорна буде в нас на господарстві в племінному сезоні 26-го року у курей породи Барбезьє. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.